І знову за сьогодні добрий день. Всім, хто завітав на канал, хто спостерігає, підписуйтесь, хто не підписаний. Буде цікаво. Просто не те, що там за нами послідкувати, можливо, комусь щось буде цікаво, а просто ділитись, підказувати, ділитись досвідом один з одним. Так що коментуйте, підписуйтесь, поїхали по темі. Відео сьогодні вже друге. На сьогодні про рапс. Ну, отак, виставив я перше відео, хотів дізнатися думку. Небагато людей передивилося. Ну, захотів дізнатися думку людей, які, блін, працюють в сільському господарстві. Зараз така ж гаряча пора, а він, блін, виставляє відео і запитує, блін. Нефіг делать. Всі працюють, всі в полі. Ну, то таке діло. Хто відповів, дякую. Хто приєднався, хто подивився. Бездільники, можна сказати. А хто в тракторі, я сам інколи передивлююсь в техніки. Все. Чекали ми відповіді, складали всі пазли. Ну, по-перше, оце рапс. Оце рапс, оте, що я казав, і за що я його не люблю. Ще він не зійшов, ще ми його тільки посіяли, чи він перезимує, чи він вродить, чи він висипеться, чи що. А вже ми нічого не робимо, а з рапса не вилазимо. Ну, що тут можна робити, скажете ви? Ну, така я людина. Не люблю, коли, блін, от, бачимо, ось. Ось такі у нас повилазили. Так, вони, їх небагато, якщо придивитись, то он є. Так, є. Падалиця, падалиця. А рапс вже під верхом, вже сходить. Запитував я, хотів гліфосатом спрацювати, гарна думка була, але волога і тепло робить своє діло. В обід чи зранку, в обід я знімав відео, він був майже під верхом, ну де під верхом, де ще сантиметр. Вон, бачите, що ми обробляємо? Тому що є ось такі місця. Ось такі валочки. Їх один валок більший, другий менший. Ну, як ми косили, самі ж косили. Самі ж косили. Але дуже багато ось такого, воно камера навіть і не передає, ну бачимо злачки. Так, воно не таке страшне. Ось валочки. Але все ж воно заважає. А рапс не полюбляє. Не полюбляє він конкурентів. Якщо йому щось мішає, щось рядом стоїть. Вирішили ми. Вирішили ми добре. Подзвонили знайомим.
Проконсультувалися в менеджерів, хто як, хто що. І було прийнято рішення, послухали всіх і зробили по-своєму. Ну, все ж таки, не захотів я ризикувати, всього у нас небагато, десять гектар рапсу, і рапс не з дешевих. Про якість рапса побалакаємо окремо, коли він зійде. Ну, хочеться показати, де він. Ну, як завжди, воно не знайдеш. Де той рапс? Бреше, що він сходить, а його немає. Да? Ну, все може бути. Десь сходить, десь не сходить. Ну і вирішили ми все ж таки не ризикувати. Не ризикувати з гліфосатами, хоча це була краща думка, і в кого він ще не зійшов рапс, то робіть так. Ріпак, рапс, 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 сам себе ловлю. Бачимо, ось, ось уже ниточка. Вже скоро дводольки полізуть. Ну, поки ми захищаємо від злакових. І було прийнято рішення працювати грамініцидом. Просто щоб прибрати, тому що поки би, поки зійде ріпак, поки він кине справжню пару, щоб працювати гарно грамініцидом, щоб ніякої післядії, як казав один блогер, запитував я, та що там скривати, чи чо-то. Він теж сіяв і, ну, в коментарях, як всі ми, запитав я його, ну, як він каже, ну, потрібно вибирати, можна і бризкати по сім'ядолі, але потрібно інколи вибирати, що важніше. Чи пригнітити рапс і щоб прибрати падалицю, чи чекати, і вона заросте геть, і там нічого не буде. Ось так. Говоримо так, як є. Так що бризкаємо. Бризкаємо, обробляємо грамініцидом, хізалофопом. Підійду, потім покажу, що ми брали. Ну, нема, вже проїхав. Воно вже і підсохло трошки. Те, що ми обробляли. Ну ось, на камеру не хотілося дуже довго. Тому що рився тут ось на глибині ще йому десь пару сантиметрів. Вирили ми його так, посадимо назад. Ще йому лізти. А ось вже майже на поверхні, не майже. Ось, бачимо, він вже виліз. Якби ми працювали сплошним гербіцидом, тобто гліфосатом, ми б його спалили. Так, це поодинокі, але, але треба боротися за кожну рослину. Так що все ми зробили вірно.
Йдемо до свого оприскувача і зараз подивимося, чим ми працювали. Ну, розповім зразу перед історією, поки ми сповімо, чим працювали. Було у нас вибір поки що багато, так що закупайтеся, хто, хто має обробляти, краще раніше закупіться. Ми закупилися повністю, трошки навіть з запасом. Так що, якщо комусь потрібно, трошки можемо наділити якусь каністрочку. Перебрали трошки. Тому що зараз всі кинулися, ріпак насіяли, йдуть бур'яни, грамініциди, гербіциди, все це, що потрібно для рапсу, тому що, тому що сходи рапса отримають всі, хто кинувся. На півдні, хто посіяв, отримають всі. Отак і ми. Було вирішено все ж таки сьогодні обробити. Так, можна було почекати ще якийсь день, як грамініцидами більше б вилізло десь ячміння. Ну, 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 вирішили ми та й вирішили так зробити. Бог його знає чому, тому що вирішили. То таке. І було ви або їхати по гербіциди потрібно було. Це втрачати декілька годин часу і взяти більш-менш, ну, можливість була в Ерідон поїхати, можливість була в інше. Але це все час, оплатити, забрати, все поїхати. Або привезуть. Ну, або взяти щось з відомих фірм, навіть з українських, ну як відомих, якісних, можна сказати, ну для кожного якісне. Або взяти, ну, люди працюють. Люди працюють, купують, от і ми купили. Поки ми, поки ми готували свою техніку, підготу, заправляли оприскувач, якраз людина і привезла нам прямо додому. Ореол, Максі, А Х Т. Люди працюють, воно працює. Дали ми так, як у нас тільки ну, воно сходить по одному, два листочку, там в основному по одному. Це так, воно як однорічні злакові, ось нуль чотири, ну воно нуль п'ять, нуль вісім це максимум. А по багаторічним, то є статті, що вже закущилися, нуль вісім, один і два. Ну, ми дали нуль вісім. І туди, і туди. Можливо, треба було літру дати. Ну, чогось я. Чогось я. Це воно це не, навіть не зекономив, це не, не скажу, що зекономив. Економії тут ніякої. І за отих на десять гектар отих два літри. Хізалофоп сто двадцять п'ять.
Ну, побачимо, як він спрацює. Є в нас інший. Укрвітовський, який ми працювали. Ну, він добре працював по просі, він добре працював, коли ми на соняшнику робили. Все, ось такі справи. Зробили ми справу свою. Коментуйте, кажіть, вірно, невірно, що нас чекає. Посіяли ми рапс ритмо і чекаємо тепер прибутків. Дякую за увагу. Дякуємо воїнам за чисте небо, за змогу працювати на землі, за змогу жити, виховувати дітей, онуків. Це все завдяки воїнам. Так що не забуваємо про це, допомагаємо, хто як може, хто чи може, хто добрим словом, хто ділом. Але не забуваємо, завдяки чому ми тут знаходимося, завдяки їхньому життю. Дякуємо воїнам, дякую всім за перегляд, хто дочекався до кінця, додивився, ставимо вподобайку добру, підписуємося, з нами цікаво буде. Різнобарвний канал такий, дійсно тяжко, я вже задумуюсь про те, щоб його розділити, вже не перший раз кажу, тому що поле, поле, сад, все в це змішано, але це моє життя. Це моє життя, і так ми живемо. Все, дякуємо. До побачення.